Вітаю на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ. Відкрийте, будь ласка, сторіночку та прочитайте назву нового розділу. Що означає слово «відкриття»? Які відкриття, на вашу думку, були важливими для людства? А чи уявляєте ви своє життя без багатьох предметів, які нас оточують? Наприклад, одяг, взуття, меблі? Адже їх теж хтось вигадав? Вони нам потрібні. Дайте відповідь на ці запитання та поставте відео на паузу. Відгадай загадку. Оля вийшла погуляти, дощик взявся пустувати. Не злякає дощик Олю, бо відкрила парасолю. Давайте з вами подискутуємо. Чи потрібна людям парасолька? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? Так, звичайно, потрібна. Чому? Адже під час дощу вона нас рятує. Сьогодні, і це обов'язковий, що ж таке аксесуар? Це не обов'язковий предмет, який ми на себе одягаємо, наприклад, годинники, каблучки, різні сережки, годинники, браслети, тобто все те, що ми з вами одягаємо, але не кожного дня. Що ж таке інсталяція? Це художній прийом, який використовують для зміни сприйняття простору людиною. Строкатий, забарвлений в різні кольори, пістрявий, укритий, розписаний різнобарвними смужками, плямами тощо. Нейлон – це таке синтетичне волокно, схоже на шовк. Турист – особа, яка здійснює подорож Україною або іншими країнами. Сьогодні ми з вами читаємо казку про парасолю. Відкрийте, будь ласка, підручники. На сторіночці 57 «Історія першої парасолі». Ваше завдання – прочитати з певними позначками цю історію, яку ви бачите, з позначками, які ви бачите на екрані. Будь ласка, поставте відео на паузу, прочитайте і потім перемикайте, будь ласка. Що нового ви дізналися зі статті? Можливо, щось було тобі відомим? У яких містах є вулиці парасольок? Дайте відповідь на запитання. Прочитайте текст ще раз. Дайте відповідь на запитання. Де виникли перші парасольки? У Франції, в Індії, у Китаї.
Символом чого була парасолька в Єгипті, Китаї та Індії? Символом достатку, символом влади та багатства, символом здоров'я. Обери правильну відповідь. Хто вперше застосував парасольку для укриття від дощу? Жителі Єгипту, Джонас Хенвей, Семюел Фокс. Дай відповідь на запитання. Хто користувався парасольками у Франції? Лише чоловіки, жінки, чоловіки, лише жінки. Отже, ви сьогодні прочитали повість, казку чи статтю. Статтю. Назвіть, будь ласка, назву «Історія першої парасольки», автором інтернет-джерела, тема «Розповідь про парасольку», мета – показати важливість, значення та історію парасольки. Ваше домашнє завдання – розказати рідним про історію першої парасольки і за потреби ще раз можете прочитати. Оберіть той смайл, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Дякую.